Всім привіт! Це Кордон.Медіа. Ми продовжуємо знімати наш проєкт «Стіни», у якому розповідаємо вам про зруйновані навчальні заклади та архітектурні пам'ятки Сумщини. Сьогодні покажемо вам, як виглядає Сумське училище після влучання російської ракети влітку 2023 року.
Це місто Суми, Сумське міжрегіональне вище професійне училище. Будівля відносно нова, їй всього 51 рік, і ось так зараз вона нині виглядає. Сюди прилетіла ракета «Іскандер» 29 липня близько 8 вечора. Повністю знищила адміністративну будівлю і перехід між їдальнею і майстернею. Загалом тоді було вибито більше 400 вікон, тобто і в гуртожитках, і в майстернях, і будівлях не було жодного вікна. Зараз частина вікон відновлена. Директорка училища розповідала, що вони звернулися з моменту влучання до сотні донорів, але відгукнулися лише поки що 3. І за їхній кошт відбудували частину класів навчальних і вставили вікна. Але це все було зроблено силами студентів, які тут навчаються, тому що це училище, де навчаються будівельники, електрозварювальники, кухарі, слюсари, малярі тощо. Тобто своїми силами студенти працюють кожного дня, щоб тут можна було навчатися. Зараз тут, до речі, навчається більше 600 учнів. Перед влучанням відбувся повний набір, і після того, як це трапилося, ніхто не відмовився, не забрав документи, і зараз учні навчаються змішано, хтось в аудиторіях, а хтось онлайн. Для всіх приміщень, директорка говорить, вистачає, тому що змішаний формат, але вони постійно працюють, відбудовують, щоб ще посилити навчання. Ось я прийшла в епіцентр подій, саме тут, саме сюди прилетіла ракета. Ось переді мною був перехід між майстернею І спортивним залом. Зараз його немає, все в аварійному стані. Тут лише залишилися руїни. Це адміністративна будівля попереду мене. На першому поверсі були навчальні класи, на другому працювала дирекція училища, і на третьому, четвертих також проводилися теоретичні заняття. Зараз з цієї будівлі, ось вона позаду мене, нічого не залишилося. Як бачимо, лише цегла і уламки від обладнання кімнат. Зараз зайдемо всередину до майстерень, їдальні, і я покажу вам, як зараз саме виглядають ці приміщення. Зараз я знаходжусь в коридорі. Тут активно працюють. Зайдемо сюди. Ось тут бетонна плита, вона, як бачите, так відвалилась. Тут просто діра в підлозі. І стіни, подивіться, що трапилося з стінами. Ну і знову ж таки немає стелі. Зараз підіймусь нагору. Ось дивіться. Все отак от плівкою закрили, щоб не відчувався так холод. Але ось там уже вулиця. Увімкну ліхтар і підіймемось нагору. Зверніть увагу сюди стіни, ось стеля. Стеля, і тут ось був комп'ютерний клас. Звичайно, жодного комп'ютера не залишилося. Ось тут знову перекрито. Це приміщення повністю непридатне до експлуатації. Ось цю стіну навіть не чіпають, тому що вона дуже крихка, і якщо спробувати зняти ось оцей плакат, то вона може просто рухнути. Тому її не чіпають.
Ну, знову ж таки, стіни, вони не залишилися цілими. Пройдемо далі. Зайдемо в приміщення їдальні, це з іншого боку, там, де був приліт. Щойно були в майстернях, ось їдальня. Ось все, що залишилося, це ось такі плити. Тут була вентиляція, її немає. Були нові холодильники, їх також немає. Ну і, звичайно, тут не було вікон. І все було в уламках. Це вже відбудували плити. Ось скоро запрацює їдальня. Скоро буде відкриття, і діти знову зможуть харчуватися. Підіймаюсь на другий поверх. Ось попереду мене вікно вже нове. Стелю тут вже зробили нову. І ось спортзал. Спортзал, отут оцих всіх панорамних вікон не було. Це донори допомогли і зараз уже нові. Ось що тут. Так зараз виглядає. Все, скоро тут будуть грати в баскетбол. До речі, ця стеля вціліла, вона залишилася неушкодженою, так тільки частково. А от вікон і ці стіни, вони постраждали. Найголовніше для них – це ось розібрати ці руїни. Звичайно, що про новобудову не йде навіть мова, але ось розібрати ці руїни дуже важливо для них, тому що це обличчя їхнього училища. Це так, як виглядає їхнє приміщення з самої дороги. Тобто центральний вхід – це дуже важливо. Ось і все. Так виглядає Сумське міжрегіональне професійне училище в Сумах, яке було зруйновано 29 липня 2023 року від ракети. Сподіваємося, що в цьому училищі якнайшвидше відновляться роботи з розбору завалів, і це приміщення буде виглядати гарно.